Ротація влади відбувається, в нас є досвід цього, і це дуже здорова штука. Але ми все ж таки молода демократія. В нас все ще проблема зі сталістю інституцій. І в нас немає факторів. А як ви можете відрізнити класного політика від некласного? Бо вони всі говорять там всім все, щастя, здоров'я, за все хороше проти всього поганого. Русні то й во, а українцям щастя, здоров'я. А цей так класно говорить, а ця так класно пожартувала, а цей такий стильний, а ця така красива. А потім, ой, ні, і ми розлюбили. Тобто оцей зліт відбувається, і це, ну, це нормально, бо як країна, як демократ, демократична, ми ще підліток. Пригадайте свої підліткові закоханості.
Я можу зараз згадати, <laughs> які вони були закоханості. Це важко згадувати, да.
Погодьтеся, українські історії не такі крінжові, як були у мене, які були гірші, ніж були у вас, але все ж таки наші спільні історії, вони не такі проблемні.
<laughs>
Про Боріса Джонсона. Я дуже люблю дражнити своїх британських друзей, друзів Борисом Джонсоном, бо для них він однозначно негативна фігура. Я їм кажу, слухайте, нам він хорошо. А ти знаєш, що він прилетів до України тоді, тому що в Британії був скандал з ковідом, з цими історіями. Я кажу, дякуємо за скандал з ковідом, бо нам він був корисним. Бо а, яка він людина, який він політик в Британії, це неважливо.
Проблеми британців.
Абсолютно. Коли ми знаходимося в україноцентричному світі, а ми там знаходимося, бо ми є а, поворотною точкою Всесвіту, насправді, сьогодні. І це, тим більше, з нашою оптикою, а якщо дивитися історично, так, ми є поворотною точкою Всесвіту. І те, що нам хорошо, це є хорошо.